Доброго дня! В даному відеоуроці ми розглянемо налаштування безкоштовних електронних підписів в програмі Медок, а також розглянемо специфіку відправки договору. Отож, насамперед необхідно запустити Медок. Натискаємо ОК, натискаємо ОК, вибираємо пункт меню Адміністрування, вибираємо пункт меню Параметри системи, переходимо до Підпис та встановлюємо Центр сертифікації ключів АЦСК ІДД ДПС. Натискаємо Зберегти. Програма пропонує нам заповнити електронну адресу, отож переходимо до веб-переглядача для того, щоб її створити. Набираємо адресу Укрнет, натискаємо Реєстрація, вводимо в поле логін латинськими буквами назву підприємства чи прізвище підприємця та додаємо декілька цифр для індивідуальності. Натискаємо Провірить. Бачимо, що даний логін не зайнятий. Заповняємо решту полів відповідно до правил порталу та натискаємо Реєстрація. Натискаємо Продовжити роботу во FreeMail, вводимо пароль, вказаний при реєстрації, натискаємо Войти, переходимо до пункту меню Настройки, переходимо до настройки POP3 SMTP, натискаємо галочку Включить POP3 SMTP, натискаємо Сохранить изменения. Копіюємо адресу електронної почти, для цього виділяємо її, натискаємо правою кнопкою, вибираємо Копірувати, переходимо до Медок, натискаємо правою кнопкою, натискаємо Вставити. Вводимо в поля пароль, які вказували при реєстрації електронної скриньки. Натискаємо Перевірити з'єднання. Як бачимо, параметри пошти налаштовано вірно. Натискаємо ОК, натискаємо Зберегти. Переходимо до налаштування сертифікатів. Для цього переходимо в пункт меню Сертифікати, переходимо в веб-переглядач, переходимо до сайту АЦСК ІТД ДПС. Для цього вводимо абревіатуру великими українськими літерами АЦСК, натискаємо Enter, переходимо до сайту АЦСК ІТД ДПС, переходимо в пункт меню Пошук сертифікатів, вказуємо код ЄДРПО організації чи підприємця, натискаємо пошук. Завантажуємо сертифікати, клацаючи по сірому значку справа. Натискаємо Сохранить, вибираємо папку, куди бажаємо завантажити сертифікати. Переходимо до програми, натискаємо кнопку Додати сертифікат, вибираємо папку, в яку ми завантажили сертифікати, виділяємо сертифікати та натискаємо Открыть. Вказуємо послідовність підписів, натискаємо ОК та вибираємо послідовність відповідно до наявних ключів. Тепер ви можете відправити договір, якщо він попередньо не був відправлений, та звітність по єдиному соціальному внеску. Тобто, якщо попередньо ви з іншої програми не відправляли договір про визнання електронних документів, вам необхідно його відправити. Якщо ви відправляли договір, ви можете пропустити даний крок та перейти до відправки звітності.
Для того, щоб відправити договір, перейдіть в пункт меню «Звітність», Реєстр звітів, Створити звіт, Податкова інспекція, знайдіть документ за формою F1391001 та натисніть «Створити». Заповніть необхідні поля, а саме реєстраційні дані органу Міндоходів, на які ви будете відправляти єдиний соціальний внесок. Дану інформацію можна уточнити у вашого інспектора. Введіть дату відправки договору. Натисніть «Перевірити документ» для того, щоб пересвідчити, що в ньому немає помилок. Помилки відсутні, натискаємо ОК. Натискаємо «Зберегти», закриваємо дану форму, бачимо, що у нас створився новий документ. Для того, щоб його відправити, натискаємо по ньому правою кнопкою та натискаємо «Відправити». Вибираємо податкову інспекцію, натискаємо ОК. На даному етапі нам необхідно монтувати ключі, які були видані акредитованим центром сертифікації ключів. Вони можуть бути збережені на CD-диск або на флеш-носій. Тому вказуємо носій, на якому записані ключі. В даному прикладі це є CD-диск. Та натискаємо ОК. Вводимо пароль секретного ключа, натискаємо галочку «Зберегти пароль протягом сеансу», натискаємо ОК, знову вводимо пароль секретного ключа, вставляємо флеш-носій або CD-носій з електронним підписом печатки та вибираємо його. Натискаємо ОК, натискаємо «Зберігати пароль протягом сеансу», натискаємо ОК, натискаємо ОК, натискаємо «Отримати повідомлення». Як бачимо, договір був отриманий на центральному рівні. Через певний час нам прийде квитанція номер 2, яка буде свідчити про підтвердження договору. Отже, після того, як нам прийде квитанція номер 2, ми зможемо відправляти звіти на відповідний орган Міністерства доходів. До цього звіти не будуть вважатися дійсними. Тому натискаємо ОК та чекаємо квитанцію номер 2. Отже, після підтвердження договору нам прийде квитанція номер 2. Для того, щоб її відкрити, запускаємо Медок, вибираємо в меню «Звітність», Реєстр звітів, натискаємо «Отримати повідомлення», вставляємо ключ цифрового підпису, вводимо пароль, натискаємо ОК. Отже, в повідомленні ми отримали договір та квитанцію номер 2, в якій зазначено, що договір прийнято. А отже, можемо переходити до відправки звітності. Дані квитанції можна роздрукувати або зберегти у файл. На даний момент можемо переходити до відправки сформованого звіту по єдиному соціальному внеску. Для цього переходимо в пункт меню «Звітність», Єдиний соціальний внесок, додаток 4. Натискаємо правою кнопкою миші по звіту, натискаємо «Відправити», вставляємо електронний цифровий підпис бухгалтера, директора або печатки, або директора печатки, або директора, в залежності від наявних підписів. Вводимо пароль, Натискаємо ОК. Аналогічно по інших наявних підписах вставляємо електронний ключ, вводимо пароль та натискаємо ОК. Натискаємо ОК, вводимо пароль, натискаємо ОК. Як бачимо, повідомлення відправлено. В даний момент можемо отримати повідомлення про результат відправки звітності. Для цього натискаємо «Отримати повідомлення», вводимо пароль, натискаємо ОК. Як бачимо, нам поки що прийшло повідомлення та перша квитанція, в якій зазначається, що результат обробки буде відомо в квитанції номер 2. Квитанція номер 2 надійде через 4-6 годин, можливо через добу. Ми натискаємо ОК. Як бачимо, аналогічно до договору у нас створилися вкладки повідомлення та квитанції номер 1. Дані повідомлення можна роздрукувати або зберегти у файл. Отже, після проходження 4-6 годин нам повинна прийти квитанція номер 2. Для того, щоб її отримати, натискаємо «Отримати повідомлення». Вставляємо ключ цифрової печатки або директора, якщо в нас немає ключа цифрової печатки. Зазначимо, що всі повідомлення розшифровуються ключем цифрової печатки, а якщо вона не наявна, то ключем цифрового підпису директора. Отже, в даному прикладі вставляємо ключ цифрової печатки та вводимо пароль секретного ключа. Натискаємо ОК. Як бачимо, нам надійшла друга квитанція в повідомленні, в якій зазначено, що автоматична обробка електронного документу звіту виконана вдало. А отже, в органі Міністерства доходів і зборів звіт збережено та прийнято. Дану квитанцію також можна роздрукувати або зберегти у файл як підтвердження того, що звіт зданий в орган Міністерства доходів та зборів.